Друзі, кому цікава вітрогенерація, дуже швидкий огляд на вітряк 5 кВт. Ми приїхали для монтажу, у нас є ось остання секція 5-метровка. Ось двигун, ось характеристики, щоб ви не думали, що я 228 кг, 5 кВт. Ось такі у нього болти, ось таке кріплення. І ось я покажу вам лопаті на цей вітрячок. Вони в порівнянні зі мною, ну, це буде складно показати одному. Я і оператор, я і керівник, я і саме основний лодар. Ось хвостовичок. І ось, щоб ви розуміли, вже стоїть наша перша секція. Буде змонтована, буде запущена і подивимося, яка генерація буде. Дякую, підписуйтесь, кому цікава ця тема, ставте лайки, там флажочки, коментуйте, задавайте питання.